Наша школа – це сходинки, якими дитина підіймається до знань, до духовних джерел народу, це святиня людяності, порядності, доброти. Наші двері завжди гостинно відчинені для всіх. Кожна дитина буде оточена любов'ю, турботою і зможе розкрити свої здібності. У нас в школі є два мультимедійних комплекси та два комп'ютерних класи. Але нам цього катастрофічно не вистачає. В школі навчається 488 учнів, і кожен вчитель хотів би провести свій урок з використанням ІКТ. Два мультимедійних комплекси використовують на кожному уроці, і вчителі навіть записуються в чергу. Уроки з використанням ІКТ стають продуктивніші, оскільки це новітні технології. Наші вчителі стараються зробити все, що у їхніх силах, навіть приносять власну техніку з дому. Людина, яка нічого не знає, може навчитися. Справа тільки в тому, щоб запалити в ній бажання вчитися. Такого принципу дотримується творчий колектив педагогів Смизької школи, адже що може бути чесніше і шляхетніше, ніж навчати того, що вимагає сучасність? Зараз розпочався інформаційний вік, а отже, ми інформаційне покоління. І нам потрібні новітні технології.
Педагоги школи спрямовують свої зусилля на вдосконалення методики проведення класичного уроку й шукають нові форми організації навчально-виховного процесу через нетрадиційні підходи.
Good, girl, let's start. Okay. It's a hockey, yes, a hockey. Victory has one small point, and the next boys. It's gymnastics. It's gymnastics.
Представимо хід роботи нашої лабораторної роботи. Так, у стакан хімічний наливають розчин натрій гідроксину і до нього додають розчин індикатор фенолфталеїну.
А ще в нашому навчальному закладі проводиться дослідно-експериментальна робота під керівництвом заступника директора з навчально-виховної роботи в початковій школі Костюк Вікторії Миколаївни з теми формування інформаційного ландшафту та траєкторії навчально-пізнавальної діяльності молодших школярів в процесі вивчення інформаційних технологій англійською мовою в умовах сільської школи. Мета цієї роботи – формування інформаційного ландшафту особистості школяра. І реалізується вона через гурток прикладної інформатики, котрий охоче відвідують учні початкової школи.